Вітаю, шановні друзі, на каналі Степан Холера. Ми з вами розглянемо гру, яка називається Fishing Planet. Стала вона доступна в стімі одинадцятого серпня, вже пройшов місяць. І я можу сказати, що гра вдалася. Вона цілковито безкоштовна, друзі. Якщо у вас є бажання, якщо ви заядлий рибак, то ви можете її встановити і ловити рибу. <laughs> Так, це саме про рибу. Отже, давайте повернемося в гру і подивимося, що в нас тут є. Ну, для початку. Так, у мене вже другий рівень. Я там пару коропів піймав. А, ви бачите, що у нас є на мапі Америка. Ми можемо пересуватися по... Ну, це коли заробимо, звісно, достатню кількість досвіду, можемо пересуватися по локаціям. Зараз у нас доступна тільки одна локація – річка Мадвотер, Міссурі, домашній штат. Отже, ми в себе вдома і тут ловимо рибу. А яка ж ціль цієї гри взагалі? Так, ем, ну, ловити рибу. <laughs> Ловити рибу, покращувати свої снасті, покращувати вудилище, ліски, гачки купувати і таке інше. І, звісно, мати трофеї, тому що є унікальні риби, які, звісно, всі хотіли б мати в себе як трофей. Отже, ми зараз, дивіться, ми зараз знаходимося з вами, ну, так скажемо, це вдома в себе, і оце в нас зараз те, що є. Це у нас рюкзак. В рюкзаку поки що поміщається тільки одна вудка, тільки одна ляска і десять гачків. Все це можна буде збільшувати, купувати додаткові ось чохли, купувати додаткові підсумки, жилет, навіть кепку ми можемо з вами купити. <laughs> Ну, ось така. Ось таке у нас. Бачите, так? Гнойові хробаки, мені подобається. От, кукан якийсь. Так, добре. А, давайте подивимось, що у нас взагалі тут є. Ну, все найпростіше. Хліб і гнойових, гнойові хробаки. Більше нічого у нас нема. І ми бачимо, що, що буде клювати на цю оснастку. Так, далі. Далі у нас магазин. Вудилища, котушки – це те, про що я вам казав. Коли ви заробляєте гроші, а ви приїжджаєте з риболовлі і продаєте трофеї свої. От, і оце в нас гроші, так? На ці гроші ви можете придбати щось покращене. Ось ви бачите, так?
І, звичайно, що на цю покращену знаряддя ви можете кращу рибу впіймати, більшу рибу, унікальнішу, ну і таке інше. Отже, тут дійсно спеціаліст, мені здається, і той не зразу добере, що тут треба, що тут не треба. Ну, наприклад, от дивіться, для вудилища, для додаткового, так, або ось рибальський ящик, куди ми зможемо швидше за все встановлювати. А давайте ми придбаємо. Ні? Ні, не можемо так. Нам щось потрібно для цього, гроші у нас є. Мабуть, рівень дев'ятий, так? Але ми можемо джинсовий жилет придбати. Ви придбали джинсовий жилет, товар екіпіровано. Отже, ми зараз з вами хобі-гір якийсь беремо. Ми з вами зараз, ось дійсно, екіпірували на себе, дивіться. Візьмемо все знаряддя та подивимось, про що це гра, власне, як вона виглядає і як взагалі йде процес риболовлі. Так, дивимося, гачки у нас є, водилище є. Жилет навіть тепер у нас є. Ну, добре. Да, бачите, так? Ми тепер можемо, ось дивіться, три льоски брати і дві котушки брати. Так, поїхали. Ось. <laughs> Поїхали, дійсно, поїхали. Отже, для того, щоб нам дістатися якогось водоймища, потрібно їхати, або летіти, або їхати, і чим далі, тим більше буде коштувати наша поїздка. Так, е, е, ну, нам же потрібно буде і повертатися, звісно. Крім того, нам потрібно буде жити десь там, куди ми приїхали. Зазвичай це один, два чи три дні. І якщо ми там з вами ловимо рибу, то потрібно, звичайно, так, дивимось. Невдовзі це у нас гра ще розвивається, пісня літа, що минає. Такий у нас тут текст. Прям поетичний такий, дивіться. Лише шелест листя і веселе цвірінькання червоних кардиналів, які співають оду літо, що минає, стане фоном для медитативного споглядання зі спінінгом у руках. Але не надто спокушайтеся цим уявним неробством, адже річка Мідвотер відома величезною кількістю риби, що водиться в її синіх водах. <laughs> Прям вірші якісь. Отже, давайте ми яке-небудь місце, ну, наприклад, оце. Так. На риболовлю. Це в нас, ми бачимо, температурний режим. Це коли найбільше всього риба буде клювати. Ну і по дням ми бачимо, що ми приїхали на один день. Так, сьогодні буде, ну, таке щось хмарно.
Так ось, коли ми з вами приїхали, то потрібно, ну, хоча б дня на два, на три брати, інакше ми більше витратимо на поїздку, ніж заробимо на риболовлі, на трофеях на наших. Отже, закидаємо, гачок, дивимось номер, номер шість, гноєві хробаки. Ну, нехай буде. Чому й ні? Закидаємо, ми можемо також, дивіться, слідкувати за поплавцем ось тут на екрані, можемо дивитися туди, от, але я б подивився просто на природу, так? Річка тече, пташки якісь там співають, і тиша, і спокій. У кого великий екран на стіні та гарна м'яка софа та який-небудь геймпад, да, то геймпад, да, так, <laughs> то ви сидите і дійсно така медитативна, дуже така, мені здається, обстановка. Ну і ми бачимо також, що у нас тут ось звітність, так? Хто що спіймав? нуль два кілограма, нуль два, синьозебровий сонячний окунь. І як тільки ми спіймаємо, теж буде оця звітність ліворуч на екрані. Якщо ми спіймаємо. Бо я щось не бачу, щоби клювало. Так, давайте ми краще куди-небудь перекинемо в інше місце. Наприклад, де кудись ось сюди під корч кинемо. Отуди. До речі, льоска може обірватися. Ви можете гачком зачепитися за який-небудь дійсно корч. Може клюнути якась така... О, до речі, давай, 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 давай. Білий краппі. Ми з вами, з вами впіймали, так? А, ну, такий собі, звичайно. Випустити або забрати. А, та давайте випустимо. Ну, дуже малий вже. Так, далі. Якщо вчепиться яка-небудь величезна риба, звичайно, вона може зламати і вудилище, і порвати льоску, і не буде в нас ні поплавця, ні гачка, і нічого. І тоді доведеться просто летіти назад, додому. Тому що у нас може бути всього, скажімо, одне вудилище. Як от зараз.
І хоча ми купили чохол, так, але все одно. Зараз поїхали тільки з одним удилищем, тому що просто подивитися. Подивитися, порибалити, перейти, можливо, на якесь інше місце. Отже, в нас також є, дивіться, ви ніколи не забудете, що тут відбувається, що треба, так? По еф один у нас ось така величезна, так? Так, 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 давай, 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 давай. Нема. Занадто рано для успішного підсікання. Буває. Давайте перейдемо на іншу сторону. І хоч там клює, але клює там якась, ну, зовсім така риба. Якась така. Дуже вона якась мілка. Її навіть на уху, мені здається, не вистачить. А вже як трофей вести додому, ну, засміють сусіди, мені здається. Чуєте, так? Музики нема, яка була в меню. І тут така звичайна природа. От, але я хочу сказати, є тут один мінус. Дивіться, гра у нас взагалі-то не динамічна, так? Ми стоїмо на одній локації і дивимося куди-небудь вперед. Отже, тут небагато об'єктів, які відмальовуються, промальовуються відеокартою. І мені здається, що можна було б зробити, ну, що-небудь красивіше трохи. Ну, це щось таке, як, не знаю, ну, на початку двохтисячних ще б оця картинка, мені здається, пройшла б, але не зараз. Зараз вона вже так виглядає занадто просто, як на мене. От, а якби тут було красивіше, тут, звичайно, можна було б дійсно відпочивати за цією грою. Так, ну ти будеш ловитися чи ні? Чи там все-таки краще було місце? Так, так, так. Так, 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 так. Щось нібито клює, чи ні? Перестало. З'їли гарбака. <laughs> Підсікання занадто рано. Так, добре. Я би хотів перейти на іншу локацію. Отже, давайте ми сюди подивимося тут, як воно виглядає.
Ну, виглядає відносно, та так само практично, да? Ми тільки трохи вверх по річці з вами перемістилися. Отже, у нас п'ять двадцять два ранку. І взагалі, як тільки ми з вами бачили, що риба буде клювати не зараз. Риба буде клювати набагато пізніше. Десь там під одинадцять, під дванадцять годин. Отже, зараз розраховувати на якусь таку велику здобич, ну, нам не приходиться. Так, може, давайте, може ми з вами змінимо. А, змінимо наживку. Так, закидати швидкість підмотування, режим закидання одинадцять, змінити вудилище, обрив ліски є у нас, все у нас тут є, інвентар І. Так, тут у нас в чаті ми можемо написати з вами що-небудь. Меню недоступно в момент закидання. Отже, давайте ми його дістанемо і подивимось в меню. Так, ну, хліб у нас є. От було б непогано, звичайно, яку-небудь іншу. Але бачите, дивіться, сом у нас, звичайний сонячний окунь, короп. Та непогано. Непогано, мені здається, можна. Давайте ми ось отак міняється у нас наживка. Так само ми можемо міняти з вами гачки. От, наприклад, давайте подивимось, що це у нас за гачок. За гачок номер вісім. Хімічне заточення, дуже гостре жало і надміцна конструкція роблять ці гачки чудовим вибором для широкого спектру наживок. Так, ну, давайте. Так. Е, ліска у нас одна. Ну, власне, все. І вудилище у нас одно. Є ще ось така якась незрозуміла річ мені поки що. От я її придбав, але це в процесі навчання. Але навіщо вона? Я, на жаль, не рибалка. Щоби так от зразу сказати.
Це в нас ще машина буде, так? Ми зможемо, мабуть, на машині приїздити. От, і дивіться, у нас є така ось топ сто гравців. Оновлюється о шостій годині. І топ сто риб. І ми бачимо, так? Дивіться, п'ять тисяч вісімсот сорок сім риб він впіймав, от оцей Серега. І чотириста тридцять одна унікальна. п'ять тисяч риб! Це ж треба, я не знаю, сидіти, мені здається, що годинами, днями цілими і ловити. Або ось сім тисяч. одинадцять тисяч риб. Здуріти, просто здуріти можна. Ну і бачимо ми з вами топ сто риб, які є, так? двадцять кілограм, сто двадцять сантиметрів. Я не знаю, що це, яким це треба бути вправним рибалкою, щоб піймати таку рибу. Так. Кукан, так? А це у нас максимальна вага риби один і чотири. Загальна вага, кількість, нагорода. Зрозуміло. От, оце у нас досягнення, так? Оце те, що ми з вами, ну, те, що я там піймав, дивіться, і все це на гнойові хробаки. Ось отакі красені. Грає, днів в ігрі, піймано риб, трофеї, ну це все, що статистика. Так, це у нас неможливо, ну це зрозуміло. Так, вийти звідсіля якось. І, власне, два наших місця. Ви впевнені, що хочете залишити цю водойму? Ну, давайте, може, ще спіймаємо одну рибу яку-небудь. На хліб, так? Ми ж змінили. Можливо, щось таке цікаве. Клюне. Давайте підмотаємо трохи, щоб можна було зразу же підсікти. Оп. Синьозябровий сонячний окунь. двісті грам. Ну що ж, оце і можна, так, <laughs> всього на двадцять грам забрати. Адже ми з вами повинні будемо хоч який-небудь трофей привезти собі додому, хоч що-небудь заробити на цьому всьому. І зразу ж бачите, так, у нас в чаті ес де еф ес де, це так я сам, сам себе обізвав, спіймав нуль два синьозябровий сонячний окунь. Чудово. І я так розумію, що це всі гравці, які знаходяться в даний момент на цій локації. Вася нуль чотири якийсь там піймав, дивіться, як молодий великоротий окунь.
Ну, звичайно, це гра така забавка, ну, так скажімо, <laughs> для дуже специфічних таких гравців, які можуть методично стояти, закидати, просто споглядати, так? Можливо, якусь там музику слухати, я не знаю, пити чай та дивитися на воду. І це, ну, занадто така... Симулятор занадто такий вже спокійний, як на мене. От, звичайно, грати в це, я ж кажу, що потрібен хист якийсь, щоб в це грати. Потрібна звичка до цього і потрібне дуже велике бажання. От, все ж таки я віддаю перевагу яким-небудь більш динамічним таким іграм. <laughs> Ну, хоча б, ух ти, що ж це таке? А потягло так поплавця, я думав, там сом у нас якийсь нереальний буде. А воно всього-навсього такий окунь. Ну, давайте ми його теж заберемо, тому що зараз уже їдемо. Ще сюди я хотів зайти з цієї сторони, тут у нас такий корч. І, я так розумію, бачите, ми ходимо зараз по березі. От, а щоби зайти в річку, швидше за все потрібно буде чоботи купити. От, але не все споряддя, звісно, нам з самого початку дається. Ми повинні на нього заробити. Ну, ми бачили вже в магазині. Так, до речі, тут у нас є можливість пропустити якийсь час, так? Індикатори прискорення, Shift, чат, пересування, наступна година. Наступна година – це у нас клавіша Т. Так, от давайте ми пропустимо, скажімо, чотири години. О, трошки, як на мене, трошки веселіше тут стало, дивіться, не так якось сумрачно, не так темно. Сонце там он стає. Тепліше. двадцять три градуси. Клюйте давай вже. От я так вважаю, що гра все ж таки знайде свого знавця, так, свого гравця.
От, і спочатку, звісно, отакі річки, дуже тихі, озера якісь, найпростіше спорядження, а потім, я так вважаю, що там будуть і гірські річки, і якісь набагато бурхливіші, можливо. Та неможливо, так воно й буде. Аби тільки грали. І ми бачимо, що люди грають оце. Так, ну давай, останній, який-небудь такий красивий, а? Та поїдемо вже, збиратися. Уже час. Я навіть перестав розмовляти, аби клювало. От, але ні. Щось кльову нема. Може отак? Подалі туди, поглибше. Так, щось. Щось клюнуло трошки. Ще. Давай, давай, давай. Синьозябровий сонячний окунь. Так, ну це уж вже трошки більше. двісті грам забираємо. От, і поїхали. Ви впевнені? Так, я впевнений. Отже, у нас підсумок нашої риболовлі. Дивіться. Один бакс, один, один і один. Ну, будемо вважати, що це бакси, тому що ми знаходимося на території ю ес ей. Нагорода три, штрафів нуль. Ну, така ось. Чотири риби, обривання ліски і таке інше. Підсумки поїздки. Добре. Повертаємося додому. Отака ось забавка, друзі. Як я вже сказав, це забавка, ну, дуже така специфічна. Але є один такий плюс, який Ну, мені здається, всі мінуси цієї забавки перебиває. Це те, що вона безкоштовна. В стімі ви просто вкажіть Fishing Planet, закачайте і грайте. Все, безкоштовна абсолютна забавка. От, єдине ще, що у вас за додаткові кошти, я так розумію, буде можливість купувати якісь такі снасті, додаткові, якісь там такі специфічні. От, але я вважаю, що рівня там до десятого, двадцятого там і таке інше можна награтися і не вкладаючи ні копійки взагалі, вкладаючи тільки час. Отже, друзі, я на цьому буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що ця забавка комусь таки сподобається. І всім гарної риболовлі, всім пока, до зустрічі!